Двохкімнатна квартира в чешці. Загальна площа 50 квадратних метрів. Такий гарний балкончик, плиточка на підлозі. Шикарний краєвид. Дуже спокійний, тихий район, машин навіть не чути. Садочок поруч, там школа. Підлога паркет всюди. В цій кімнаті ясен, всюди інших буде дуб. В принципі, поциклувати нормально. Це вітальна кімната. Меблі можуть залишатися або продавці їх вивезуть самі, якщо не потрібно. В всіх кімнатах, в кухні в тому числі, поміняні вікна на пластикові. Двері міжкімнатні поміняні. Кладовочка така. Світло погоріло в ванні, тому туалет. І кухня. Підлогу на кухні бажано зробити знизу дошка, покрита лінолеумом.